Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні у нас з вами підготовка до контрольної роботи з теми «Магнітні властивості речовини». Для початку давайте швиденько пробіжимося по теоретичних питаннях, але я довго на них зациклюватися не буду, тому що всі вони, якщо потрібно, погортаєте в плейлисті і знайдете відповідь більш детально. І так, які основні теми ми з вами проходили протягом цієї теми? Почали ми із основних властивостей постійних магнітів. Вони зазначені на екрані, якщо потрібно, поставте на паузу і ще раз їх повторіть. Але на чому я хочу зауважити, так це на тому, що кожен магніт має обидва полюси, незалежно від того, якого він розміру, і що одноіменні полюси відштовхуються, різноіменні притягуються. Далі ми з вами ввели основну характеристику силову магнітного поля – це магнітна індукція. І ще раз давайте пригадаємо, що позначається вона буквочкою Б велике і одиниці розмірності має Тесла. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля завжди обирається напрямок із N в S. Так, далі ми з вами говорили про властивості магнітних ліній. Я також не буду на них зациклюватися, якщо потрібно, поставте на паузу і ще раз їх повторіть. Єдине, що пригадуємо, що магнітні лінії завжди замкнені, так, виходять із північного полюсу, входять в південний. Нам це знадобиться для розв'язування задач. І, відповідно, ми з вами говорили про те, що відмінність є між географічними і магнітними полюсами Землі. Знову таки, якщо потрібно, зверніться по додаткову інформацію або до іншого відео, або до підручника. Для визначення ліній напрямку магнітного поля навколо провідника зі струмом ми використовували з вами правило правої руки. Давайте ще раз звернімо на увагу на те, що якщо мова йде про проходження електричного струму вздовж провідника дротинки, то навколо цієї дротинки виникає магнітне поле, яке ми зображуємо у вигляді замкненого кільця, і за допомогою правила правої руки ми можемо визначити, в яку сторону дивиться наш вектор магнітного поля. Для цього великий палець треба розташувати по напрямку сили струму в провіднику, тоді обхват чотирьох пальців буде вказувати на напрямок лінії магнітного поля. Якщо ж мова йде про котушку зі струмом, то трошечки правило правої руки видозмінюється. В цьому випадку ми чотири пальці розташовуємо по напрямку сили струму в провіднику, а відповідно тоді великий палець буде вказувати на вихід ліній магнітного поля. Далі ми з вами говорили, що з боку магнітного поля на провідник зі струмом діє сила, якщо він поміщений між полюсами постійного магніту. Цю силу назвали сила Ампера.
І визначаємо ми цю силу Ампера за правилом лівої руки. Знову таки, пригадуємо три основних вектори, які мають для нас значення. Це розкрита долонька, і в неї входить вектор магнітної індукції, чотири пальці обов'язково по напрямку сили струму в провіднику, тоді великий палець, відігнутий на 90 градусів, буде вказувати нам напрямок ліній сили Ампера. І, відповідно, до цього у нас є ще з вами розрахункова формула для сили Ампера, яку ми також з вами використовуємо в розв'язуванні задач. І, відповідно, ми з вами розглянули явище електромагнітної індукції, явище виникнення короткочасного індукційного струму в замкненому контурі при наявності змінного магнітного поля. І ще раз зверніть, будь ласка, увагу на висновки досліду Фарадея і правило Ленца, яке дає можливість визначити напрямок індукційного струму в замкненому контурі. Ну, а тепер давайте повторимо все це, використовуючи в розв'язуванні задач. І звертаємо увагу на задачу під номером 1, в якому із випадків А, Б, В чи Г напрямок лінії індукції магнітного поля прямого провідника зі струмом зазначено правильно. Якщо мова йде про провідник зі струмом, і ще раз давайте звернімо увагу на використання правила правої руки. Да? Великий палець по напрямку сили струму, обхват чотирьох пальців – це вектор магнітного поля. У нас на малюнку провідник розташовано в площині перпендикулярній до наших очей, тому слід трошечки цю праву руку, да, розвернути по-іншому. І так, аналізуємо. Ось подивилися, точечка, да, це буде наш напрямок сили струму, яка зараз дивиться на нас, ось вона сила струму. Але тепер подивіться, обхват чотирьох пальців повинен бути у нас, да, в цю сторону, а не в протилежну, як у нас намальовано. Значить, в цьому випадку неправильно зображено, шукаємо далі. Давайте тепер розглянемо випадок Б. Великий палець, хрестик, це значить сила струму спрямована від нас, ось він наш хрестик, так? І відповідно чотири пальці будуть вказувати напрямок вектора магнітної індукції. Зараз він повинен бути в цей бік, а у нас протилежний. Значить, це також неправильна відповідь. Варіант В тепер розглядаємо. Ось знову наша сила струму, яка спрямована від нас, ось вона, і чотири пальці показують напрямок вектора магнітної індукції. В нашому випадку, якраз це той випадок, який нам підходить. Да? Значить, в нашому випадку правильна відповідь – це буде відповідь В. Тепер аналізуємо задачу під номером 2. На якому із чотирьох малюнків правильно вказано напрямок сили Ампера. Знову таки пригадуємо, що для цього нам треба тепер правило лівої руки. Ось іще раз подивіться на це правило, розкрита долонька, чотири пальчики і великий палець. Працюємо з малюнком А. Вектор магнітної індукції спочатку, да, малюємо, він у нас із гори донизу. І тепер розташовуємо ліву ручку.
Тобто, подивіться, зараз вектор магнітної індукції повинен входити в розкриту долоньку, 4 пальчики по напрямку сили струму, ось вона у нас куди дивиться, і тепер подивіться, великий палець дивиться від нас, значить сила Ампера повинна зараз іти ось туди, да, в ту сторону, а не так, як у нас, тому цей варіант неправильний. Розглядаємо варіант Б. Знову таки, за правилом, вектор магнітної індукції тепер спрямований у нас знизу до гори. Ось він входить у розкриту долоньку. 4 пальчики по напрямку сили струму, тоді великий пальчик дивиться на нас, значить сила Ампера повинна бути спрямована до нас. Тут правильно вказано на це. Ну і давайте для вже відповідності розглянемо варіанти В і Г, заодно повторимо правило. Для варіанта В знову-таки дивимося, у нас вектор магнітної індукції спрямований знизу до гори, ось він входить в розкриту долоньку, 4 пальчики по напрямку сили струму, тоді великий пальчик дивиться від нас, значить тут сила Ампера повинна бути спрямована від нас, а не вгору, як показано, тому це неправильно. І варіант Г, давайте знову-таки вектор магнітної індукції спрямований з гори донизу, ось він входить в розкриту долоньку, далі 4 пальчики по напрямку сили струму, і тоді бачимо, великий палець повинен знову-таки бути від нас, а не так, як у нас позначено, тому це є також неправильний варіант. Отже, із 4 є тільки варіант Б правильним. Наступна задача, давайте повторимо ще раз правило Ленца, так і визначення напрямку індукційного струму. У нас задача наступна. Постійний магніт, ось він у нас, підносять до замкненої провідної котушки, визначити і вказати на рисунку напрямок індукційного струму в котушці. Давайте знову таки пригадуємо, за правилом Ленца, якщо ми вносимо магніт в наше замкнене кільце, давайте ще раз поспостерігаємо, вносимо в кільце, і воно буде у нас тікати. Да? Запам'ятали це, і тепер повертаємося до нашої задачі. Ми вносимо зовнішній магніт полюсом N, в якому випадку два магніти відштовхуються. Якщо полюси однакові, значить формується на нашій котушці ближчим до нашого зовнішнього магніту також полюс N. Як тільки ми визначили полюс, далі за правилом правої руки ми можемо визначити вихід ліній магнітної індукції. Зараз вони будуть спрямовані ось таким чином у мене, ось вони. Так, і відповідно сюди вони будуть входити, звідси виходити. І тепер за правилом правої руки я можу визначити напрямок індукційного струму. Значить, великий палець повинен у нас вказувати на вихід лінії магнітної індукції, тоді обхват, вибачте, да, чотирьох пальців буде вказувати на напрямок індукційного струму. Зараз пальчики дивляться сюди, значить, відповідно, зараз візьму інший колір. Значить, сила струму в нашому випадку буде також спрямована от сюди, по витку нашому, ось він, індукційний струм.
І ще одна задача – визначити напрямок індукційного струму в кільці і напрямок руху магніта, тобто вносимо чи забираємо, якщо кільце відштовхується від магніту. Відштовхується від магніту, воно буде тоді, коли ми магніт вносимо. Значить, я можу вже зазначити напрямок руху магніта. Ось ми його позначили. Тепер відштовхується тоді, коли формуються однакові полюси, значить, з цієї сторони у кільця N, значить, вихід лінії магнітного поля, ось він спрямований сюди. І тепер знову-таки правило правої руки. Великий палець вказує вихід силових ліній магнітного поля, тоді 4 пальці будуть вказувати на напрямок індукційного струму в нашому кільці. Ось в нашому кільці індукційний струм буде спрямований от сюди. І давайте розглянемо ще одну задачу, да, на малюнки. На рисунку вказано напрям струму в рамці. Ось він, оце позначення стрілочкою, напрямок сили струму в рамці. Ця рамка повертається в магнітному полі електромагніту. Треба визначити і вказати на рисунку напрям струму в обмотці електромагніту. Тобто ось наша обмотка. І як спрямований в ній індукційний струм, ми не знаємо, треба подивитися. Так, відповідь обґрунтуйте. Ну, давайте знову-таки, що являє собою рамка, яка поміщається між полюсами магніта? Да? Це провідник, який обертається за рахунок створення моменту сил, які діють на верхню і нижню грань, да, цієї рамки. Давайте знову-таки подивимося, а як же, якщо нам вказано напрямок, подивіться, вона обертається за годинниковою стрілкою, давайте скористаємося правилом лівої руки і визначимо, ми знаємо, да, якщо рухається ось в такому напрямку, ось напрямок сили струму. Значить, для верхньої частини рамки сила Ампера спрямована от сюди до нас, а для нижньої частини рамки сила Ампера спрямована від нас. Так? І таким чином відбувається оцей обертання. Знаючи напрямок сили Ампера, знаючи напрямок сили струму, скориставшись правилом лівої руки, давайте подивимося, для верхньої грані, да, ось у нас 4 пальчики, це буде наша сила струму, і ось пальчик на нас дивиться, це буде сила Ампера. І ми дивимося, долонька у нас догори, значить, відповідно, ось так буде входити вектор магнітної індукції. Для нижньої грані, давайте знову подивимося, ось наш напрямок сили струму, ось вона по чотирьом пальчикам, сила Ампера спрямована від нас, ось вона сила Ампера, і знову ми бачимо, що розкрита долонька, да, вектор магнітної індукції згори донизу. Значить, в моєму випадку вектор магнітної індукції спрямований згори донизу. Ось я його сиренєвим позначу на малюнку, значить, у мене тут буде формуватися полюс N.
А внизу буде формуватися полюс S. Так як це електромагніт, значить, відповідно, і тут такі самі С. Так, і відповідно тепер ми вже можемо працювати безпосередньо з нашою котушечкою. Давайте винесемо частину малюнку от сюди, ось цю частину, да, ми перенесли от сюди. І тепер працюємо з котушкою. Що ми бачимо? Я знаю, де у мене який полюс N і S. Далі я знаю, що у мене лінії магнітної індукції виходять завжди з полюса N, входять в полюс S, відповідно. Тепер, користуючись правилом правої руки, я можу подивитися так і співставити вихід лінії, ось мій великий палець, тоді 4 пальчики, це і буде напрямок індукційного струму. В моєму випадку зараз зліва направо, значить, я на малюнку позначаю, ось у мене буде напрямок індукційного струму. Все, задачу розв'язано. Ось таким чином ми з вами повторили основні правила. Так, правило Ленца, правило правої руки, лівої руки, визначення силових ліній магнітного поля, все, що нам знадобиться для розв'язання графічних або малюнкових задач на цю тему. Бажаю вам успіхів в написанні контрольної роботи і до наступних зустрічей!